Це листок брайлем, бачите, вже набраний в комп'ютері, редактором. І вона посилає його тепер на принтер. Це я ще не роблю гучності. Це на майже нульовій гучності.
Цей гучний звук від принтера, який друкує книги шрифтом Брайля. За один сеанс редактор запускає не більше 50 листків, а за один день може надрукувати максимум 8 примірників книжки.
Ви не подумайте, що це якийсь там галімий москвич, розумієте, серед... <laughs> Це є Мерседес С-класу. Твою роль, яка десь там має понад 1,5 години часу,
Соліст гурту «Пікардійська терція» Ярослав Нутик та керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко вже декілька років працюють над проєктом для незрячих, створюють книги шрифтом Брайля з аудіоверсією.
а вони абсолютно тільки з паспортами виїхали, так? Незрячий хлопець, 17-річний.
Це ось такі от крапочки, які читаються пальчиками, так?
Днями львів'яни приїхали на Тернопільщину, аби презентувати нову книгу зборівського вчителя та письменника Романа Росіцького.
Я її прочитала і послухала, ну просто шаленим захопленням за одну ніч, так? Знаєте, чому так класно? По-перше, сюжет напівдетективний, пригодницький, цікавий. По-друге, тут купа гумору.
«Королівство рафінованого сміху» – це шпигунський роман для дітей. Автор обрав незвичний для дитячої літератури жанр, але саме це дозволило йому відтворити загадкову атмосферу незвичайного світу сміху.
Суть така, що сміх же ж буває різний. Буває сміх дурний, буває сміх веселий, буває сміх щирий. І от коли збудувати завод, який буде очищати сміх, то лишиться тільки сміх, а відходи це буде щирість концентрована, або буде дурість концентрована, або там радість концентрована. І в тій країні якраз оті щирі емоції, вони, ну, завдяки державній політиці не схвалюються.
У ресурсному центрі Львівської політехніки надрукувати книгу пана Романа шрифтом Брайля планували ще до повномасштабного вторгнення. Утім, закінчити справу вдалося лише зараз.
Ми зробили цю книгу в ролях. Розумієте? І це вийшла така річ, як, ну, майже як радіовистава, чи щось таке, як хочете називайте. Тобто воно, її абсолютно не сумно слухати. Фішка у тому, і напевно, чи не найважливіша, у всьому тому є те, що у записі книги брали участь тотально незрячі діти.
Особливу збірку дитячого роману «Королівство рафінованого сміху» можна замовити та придбати у ресурсному центрі Львівської політехніки.
Я захоплююся машинами, і ми були на гонках. І це були мої перші гонки в житті, і це просто вони мені дуже сильно запам'яталися на все моє життя.
14-річна Єлизавета Бойко родом із Херсона. До Тернополя сім'я дівчини приїхала рік тому в пошуку безпечного прихистку. Тут вона проживає з мамою та молодшим братом. Батько дівчини, захисник України, на жаль, загинув у бою в листопаді минулого року. Днями Ліза повернулася з тритижневої мандрівки зі Штатів. Поїздку в рамках благодійного проєкту «Єднаємось навколо дітей України» організували для синів та доньок загиблих та зниклих безвісти захисників.
В США я їздила в перший раз. Для мене це був дуже гарний досвід. Я побачила іншу країну, інший менталітет. Ми їздили на океан. Я дуже познайомилась з багатьма людьми, якими надіюся, що буду продовжувати спілкування.
Я коли побачила ці відео, фото, мене переповнювали емоції, то я навіть не уявляю, як вона там раділа і все. Це була дійсно її мрія.
Окрім Єлизавети, у мандрівці побували ще 13 дітей загиблих та зниклих безвісти захисників з нашого краю. Упродовж 3 тижнів їх приймали родини у місті Єфрат, штат Пенсильванія. Здебільшого це сім'ї українських емігрантів, які вже роками проживають за кордоном.
Вони відкрили свої сім'ї для того, щоб прийняти на цих 3 тижні дітей. Діти проживали повністю весь час з сім'ями, познайомилися, скажімо, з таким трошки іншою родиною, іншим менталітетом американським. Там були батьки, мама, тато, братики, сестрички.
У мене родина була українці. Було в родині чоловік, жінка, троє дітей. То ми також побували на океані, були на американських горках. Ну, дуже круто провела час.
Батьки кажуть, за дітей у поїздці не хвилювалися, адже з першого дня відчули турботу та опіку з боку родини з-за кордону. У соцмережах навіть створили спільну групу, де члени сім'ї зі Штатів ділилися своїми фото та враженнями проведеного часу разом.
І настільки гарно вони насправді підготовилися до їхнього приїзду, настільки все було сплановано, і от така от домашня опіка, так ніби вона попала в сім'ю, яку ми знаємо. Ну, дуже гарне спілкування, там не було якоїсь потреби постійно телефонувати, турбуватися, просто кожна смс, кожен якийсь такий при можливості її дзвінок. Ну, дитина щаслива і, відповідно, мама тут спокійна.
Крім того, діти мали спільні поїздки у Вашингтон, прогулянки й екскурсії визначними місцями та різноманітні заходи. Зі своїми американськими родинами, кажуть, спілкуються й досі. І вже планують після перемоги зустрітися разом у вільній та мирній Україні.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».